У той дім ми переїхали вісім років тому. І сусідка, баба Таня, спочатку навіть нам сподобалася. Ми часто з нею розмовляли біля воріт. Вона розпитувала, як справи, чим займаємось, що любимо. Нас було четверо – мама, тато, я і молодша сестричка. Мені тоді було дванадцять, сестричці – п'ять. У місті ми з нею часто хворіли, тож батьки вирішили переїхати в село. Купили будинок зовсім недорого. Не знаю, чому їх це тоді не насторожило. Будинок був гарний, міцний, зведений на велику родину. Як сказала жінка, яка його продавала, сестра власниці. Мовляв, господарі переїхали жити в іншу країну, а їй доручили продаж. Уже після переїзду ми дізналися, що насправді сталося. Родина, яка тут жила, втратила своїх дітей, хлопчика і дівчинку, що померли від тяжкої хвороби. Батьки виїхали, щоб нічого не нагадувало про пережите горе. Звісно, новина неприємна, але сам будинок не здавався зловісним. Та й діти померли не тут, а в міській лікарні. Навпаки, будинок був затишний, навіть добрий, якийсь, живий, наче з душею. До речі, ми з сестричкою часто бачили в ньому домовика. Тепер уже ні, ми виросли. Я тепер живу і навчаюся в місті, а сестричка перейшла в дев'ятий і теж планує вступати до коледжу. Так от, стали ми там жити. Село стояло через невеличку річку з містком і лише умовно відділялося від сусіднього. Тож у садок і школу ми ходили туди, зовсім недалеко від дому. Переїхали ми восени, у вересні, коли в селі йшла збиральна пора. Поля, городи, в кого що. У нашому дворі сад був густий – яблуні, черешні, груші, агрус – усього не перелічити. Ми з сестричкою там любили гратися в хованки. Якось я лишилася у дворі рахувати, а сестричка побігла ховатися в город. Шукаю її – немає. Нарешті дивлюсь, стоїть біля самого паркану, а з того боку баба Таня простягла руку крізь щілину між дошками і щось їй у долоньку суне, сама така скуйовджена, дивна. Ніколи раніше я її такою не бачила. Підійшла я, і баба Таня одразу ніби знітилася, відступила від паркану, руку сестрички відпустила. Дивлюся, у сестрички в руці пиріжок. Я кажу: «Бабо Таню, а мені можна теж?»
А вона хутко побігла до хати і на ходу. Мовляв, був тільки один. Не знаю, що тоді мною рухало, чи то образа, чи дитяча заздрість, чи якесь передчуття. Але я той пиріжок забрала в сестрички і віддала нашому псові Вуглику. А вранці Вуглик здох. Отак от. Та тоді ми цього з тим частуванням не пов'язали. Завели нового цуценя, а баба Таня все намагалася щось подарувати моїй сестричці. Головне, щоб непомітно. Але так виходило, що я завжди була поруч. Одного разу вона дала якийсь пряник, здається. Ми його розкришили нашим курям. І що ви думаєте? До вечора всі кури здохли. Цілий десяток. Отут мені стало страшно. Я все розповіла мамі. Вона мені повірила. Сказала, щоб за сестричкою стежила пильно, не спускала очей. А сама поїхала до якоїсь знахарки в місто. То була знайома колеги, здається. До того мама ніколи до неї не зверталася, не було потреби. Знахарка сказала: «Дім ваш оточений чорнотою». Напустила її стара, живиться від вашого дому, уже двох згубила. А мама ж їй ні слова про колишніх господарів не казала. Та жінка навчила, що треба зробити, і сказала: «Інакше без дітей залишишся. По черзі до могили їх відьма зведе». Мама приїхала і зробила все, як веліла знахарка. Умила нас із пляшки, що привезла, довкола двору тонким колом розсипала сіль, змішану з маком, понатикала горобинових гілочок, на поріг і підвіконня поклала ялинові лапи, щось малювала над дверима та вікнами, вуглиною з печі. У нас була газова плита і стара піч. Потім тато натопив баню. Ми всі помилися, переодяглися в чисте, і мама веліла лягати спати. Сестричка відразу заснула, а мені не спалося. Було десь дев'ята вечора. Осінь, листопад, темно вже. І раптом бачу, у вікно дивиться баба Таня, а очі в неї жовті. Як я закричала! Батьки прибігли, мама штори задернула, лягла з нами, щось пошепотіла батькові. Я чула, як він гримав дверима в сіни, щось там робив. Якось ми біля мами заспокоїлися. Настав ранок. Були вихідні, до школи й у садок не треба. Зайнялися господарством, і я на власні очі бачила під вікнами нашої спальні сліди копит. А в нас ні кіз, ні баранів не було. До вечора дивимось. Під'їхала карета швидкої до сусідського будинку, і бабу Таню несуть на ношах. Забрали її, здається, з інсультом. У неї, казали, є донька в місті, ніби вона її з лікарні до себе й забрала.
Відтоді баба Таня у своєму домі більше не з'являлась, але й не продає його донька. Говорять, мати не дозволяє. Мовляв, баба Таня тепер живе з нею у квартирі, паралізована, лежить усі ці вісім років. Будинок пустує. Я сама не бачила, але люди в селі кажуть. Іноді в його вікнах видно вогник, ніби хтось зі свічкою всередині ходить. Отака історія. Може, вона ще не закінчилась, адже баба Таня жива.